Звати мене Артем, сьогодні будемо грати прикольненьку игрушку під названням Kingdom. Тобто, друзі, будемо грати за короля чи за королеву, яка буде на конячці завжди, друзі. І тут будемо розвивати своє королівство. І також, друзі, кожну ніч, кожен день будуть на нас іти, так скажемо, атаки, друзі, якихось монстряків. Ви бачите, зараз йде загрузочка даної игрушки. Отако бачите, показують нам. Тако берете, наприклад, туди, сюди треба вам повертати. Просто свайпайте і держите, друзі, направо чи наліво. І отак біжить наша королева, поки що ви бачите ось названня даної гри було. Ну, воно розвалилось, друзі. Хтось просто вспів. Так, друзі, також ви можете бачити, це у нас дух, так скажемо, чи батька її, ну, походу батька дам. І ось монети. За ці монети ми будемо зараз обустраювати, друзі. Також будемо їх заробляти разом з вами. Ці монети дуже пригодяться, дивіться. Ось, хопа. Наприклад, і бачите, три монети треба. Раз, два, три. Тільки треба, друзі, витрачати з умом. Та зараз устроїться дане наше, так скажемо, селище. Тут ми можемо наймати людей теж за гроші. Бачите, друзі, що можна. Так, дві монети сюди треба. І зараз лучник з'явиться, бачите. Цей лучник нам треба для того, друзі, щоб захищав нас від всяких ворожебних тих. Також можна з топором, треба три. Це, бачите, люди просто ходять. І також ви можете, друзі, залучати пропавших людей, так скажемо, пропавші душі, друзі. Тут ходять такі люди, живуть вони в наметиках, і ви можете кинути монету, так скажемо, купити, і вони самі прийдуть до вас у поселище те. Також, друзі, бачите, є такі ось горбики, в яких нажимаєте і виростає така загорожа, бачите, строє даний наш персонаж. Також, друзі, треба витрачати дуже з умом дані гроші. Так. Ага, йдемо далі, бачите, монети позбирали. О, бачите, дають дань. Це той дає нам, що загубив. Ось, бачите, друзі, те, що я говорив. Тако кидайте монету, хопа, прийде, цьому кидаємо. Хопа, і вони зараз йдуть до нас до селища і будуть все робити. Також, друзі, можна зрубувати дерева і получати за це теж гроші. Давайте тут зробимо блокпост наш. І чому не тут там? Так, ну а чого ж ти не робиш? Я ж так роблю. А в мене одна монета. Ну нічого, дадуть монети. Ну, коротше, друзі, я думаю, ви зрозуміли, що і як в даній игрушці треба робити.
Ну, дуже прикольна игрушка, друзі. Також, друзі, як ви залучаєте людей, то треба, щоб було або луки стояли отам вже готові, або топори, щоб люди так даром не бігали. Ну і кожну ніч, друзі, сюди приходить нечисть, яка буде вбивати наших людей. Але можна робити за три оцих теж монет, друзі, ви можете робити блокпост, вишку таку з лучниками. Ну, друзі, все. На цьому обучалочка закінчилася. Монети, бачите, можна збирати. Коротше, давайте зараз зробимо таку. І дивіться, що зараз буде. Так, зараз, друзі, побачите. Зараз буде робитися лучники, вишка, і будуть нас охороняти. Ось йде. Строитель, зараз він зробить все. Все, друзі, ніч, і зараз буде всяка нечисть вилазити. Звісно, ночі дуже тяжко буде. І саме головне, друзі, якщо ви вмираєте, все заново починаєте. Королівство пропадає. Саме головне, щоб нечисть вас не вбила. Щоб це, так скажемо, не стало наяву, треба, друзі, з умом все робити. Також тут є корабль, який ми можемо будемо далі плавати. Але щоб той корабль отримати, друзі, нам теж треба дуже багато монет. І щоб його робити, теж, друзі, треба. Так що, друзі, не все так легко. Я повню грав цю ігру і доходив до того корабля, але там я вже не пам'ятаю, що було, але це дуже прикольно, друзі, дуже. Ну, на цьому, друзі, я думаю, будемо закінчувати. Я думаю, самі розберетесь. Також у нас ось, бачите, є такий, як його сказати, з осликом він. Він привозить нам всякі ресурси, коротше, там купляють, продають, коротше, і за це нам монети теж він дає добрячі. Так що, друзі, я думаю, на цьому будемо закінчувати. Всі поняли, що треба робити. Игрушка реально класна. Всім, друзі, до зустрічі. З вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем. Ссылочка на телеграм внизу під відосом в описанні, друзі. Всіх чекаю. Всім до зустрічі. Всім пока-пока. Слава ЗСУ.